Вітаю! Сьогодні пропоную вам свою версію теми «Спорт». Малюйте картинки, в кінці будемо переказувати. Sport ist immer im Trend. Es gibt Sportarten zum Abnehmen, zum Mitmachen, zum Spaß, für Gesundheit und so weiter. Спорт завжди в моді. Є різні види спорту для похудання, для компанії, на задоволення, для здоров'я. І відразу малюйте собі, зупиняйте ось ці піктограмки. Egal was du wählst: Gymnastik, Tanzen, Reiten, Skilaufen, Schwimmen oder Yoga. Sport ist Bewegung. Все одно, що ти вибереш: гімнастику, танцювання, їзду верхи, кататися на лижах, плавання чи йогу. Спорт – це рух. Es gibt Sportarten, die man nur in einer Mannschaft machen kann oder nur im Winter. Є такі види спорту, якими можна займатися тільки в команді або тільки взимку. Joggen kann man allein machen. Um Tennis zu spielen, braucht man einen Partner. Швидку ходьбу можна робити самому, а вже пограти в теніс треба партнера. І три окремо картинки, бачите, наш Єгипт, es gibt. Є такі види спорту, в яких в команді грати, там в кружечку у нас команда типу зображена. Далі, уже ось тут Joggen kann man allein machen. І um Tennis zu spielen, braucht man einen Partner. Малюйте картинки, це розвиває фантазію, укріплює пам'ять і потім пригадується легше. Canyoning und Bungee-Springen gehören zu extremen Sportarten. Каньйонінг і банджі-стрибки належать до екстремальних видів спорту. І ось ми бачимо тут у нас цей каньйонінг und Bungee-Springen, ця резинка. Ich würde sie mal machen. Я би їх якось зробила би, спробувала би. Ein Megatrend unter den neuen Sportarten ist Zorbing. Beim Zorbing rollt man in einer großen Plastikkugel einen Berg hinunter. Мегатрендом серед нових видів спорту є цорбінг. При цьому видові спорту ви котитеся в великій пластиковій кулі з горки донизу. Die Kugel kann bis zu fünfzig Kilometer pro Stunde schnell werden. Та ця куля може розганятися до п'ятдесяти кілометрів за годину. Schnell werden – це розганятися.
Mit siebzehn Jahren konnte und mochte ich Volleyball spielen. Як мені було сімнадцять, могла і любила я грати в волейбол. Запишіть собі десь тако в себе в зошиті в хмаринці. Коли ми нашою мовою хочемо сказати, як мені було сімнадцять, як йому було п'ятнадцять чи дванадцять, дуже такий от легенький, як другорядний член речення, вислів mit, якась кількість там Jahren. Mit siebzehn Jahren. Тепер konnte – це модальне в претеритумі, так, в минулому часі, і mochte – це наше mögen, любити, теж в минулому. Отже, mochte без двох крапочок означає любила я грати в волейбол. Jetzt bin ich sportlich nicht aktiv, obwohl ich sein sollte. Зараз я спортивно неактивна, хоча треба було б мені. Ну і картинки. Там, де в нас сімнадцять і м'ячик, зрозуміло, про що буде мова. І тут, де с спорт, стоїть, що я не активна, хоча obwohl, і таке нагадування потім для переказу. Wenn ich Zeit hätte, würde ich öfter schwimmen gehen. Und wenn ich Möglichkeit hätte, würde ich Drachenfliegen machen. Тут такі два речення в умовному способі. Якби я мала час, то я б частіше ходила плавати. І якби я мала можливість, я б займалася дельтапланеризмом. Drachen як дракон, і такі крила дракона вдягли і полетіли з горки. Sport machen kostet nicht wenig. Selbst für die Sportkleidung muss man tief in die Tasche greifen. Займатися спортом коштує немало. Лише для спортивного одягу треба, дослівно я зараз перекладаю, глибоко в карман потягнутися рукою, типу мається на увазі, тобто добрих грошей викидати. Отже, ми маємо з вами тут такий фразеологізм tief in die Tasche greifen, viel Geld ausgeben, багато грошей витрачати. Ein weiterer Nachteil an Sport ist Verletzungsgefahr. Наступним недоліком спорту є небезпека поранень, каліцтв. Man soll sich davor schützen und Unfälle vorbeugen. Треба себе від цього захищати і не допускати нещасних випадків. І ми бачимо там, де намальований такий е, чоловічок, в нього типу гіпс на руці і на нозі, це, е, а, а мінус спереду означає недоліком. Отже, ein weiterer Nachteil an Sport ist Verletzungsgefahr. І картинка нижче, бачите, ми, там людина захищається і Unfälle, ось машина перекинута, vorbeugen. Man soll sich davor schützen und Unfälle vorbeugen. Дуже такі гарні два речення, намалюйте обов'язково, пропрацюйте малюнком.
Zu viel Sport kann der Gesundheit schaden. Занадто багато спорту можуть пошкодити здоров'ю. І ось ми бачимо малюночок, цу, це таке цунамі, і якщо нас це цунамі в спорті накриє, то нам буде шкода, schade. Zu viel Sport kann der Gesundheit schaden. Ну і в кінці Hauptsache damit nicht übertreiben. Головне з цим не переборщити, не перебільшувати. Зараз перекажемо цей текст. Слідкуйте за картинками і побачите, що ви всі речення ці впізнаєте. Sport ist immer im Trend. Es gibt Sportarten zum Abnehmen, zum Mitmachen, zum Spaß, für Gesundheit und so weiter. Egal was du wählst, Gymnastik, Tanzen, Reiten, Skilaufen, Schwimmen oder Yoga. Sport ist Bewegung. Es gibt Sportarten, die man nur in einer Mannschaft machen kann oder nur im Winter. Joggen kann man allein machen. Um Tennis zu spielen, braucht man einen Partner. Canyoning und Bungee-Springen gehören zu extremen Sportarten. Ich würde sie mal machen. Ein Megatrend unter den neuen Sportarten ist Zorbing. Beim Zorbing rollt man in einer großen Plastikkugel einen Berg hinunter. Die Kugel kann bis zu fünfzig Kilometer pro Stunde schnell werden. Mit siebzehn Jahren konnte und mochte ich Volleyball spielen. Jetzt bin ich sportlich nicht aktiv, obwohl ich sein sollte. Wenn ich Zeit hätte, würde ich öfter schwimmen gehen. Und wenn ich Möglichkeit hätte, würde ich Drachenfliegen machen. Sport machen kostet nicht wenig. Selbst für die Sportkleidung muss man tief in die Tasche greifen. Ein weiterer Nachteil an Sport ist Verletzungsgefahr. Man soll sich davor schützen und Unfälle vorbeugen. Zu viel Sport kann der Gesundheit schaden. Hauptsache, damit nicht übertreiben.
Таке невеличке побажання в кінці. Всі, хто хочуть впевнено здати свої іспити, малюйте картинки, повторюйте. Прям так повторюйте, щоб геть аж вивчити його. І ви побачите цей результат вже на іспиті. Не ігноруйте, не думайте, що цю роботу хтось зробить за вас. Приємного тренування!